Добрий вечір, дорогі учні Ісуса Христа. У книзі «Дії апостолів», 9 глава, 15 вірш, написані наступні слова. «А Господь йому сказав: Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля». Кому ці слова були сказані? Ці слова були сказані Ананії. Про кого тут йдеться? Тут йдеться мова про Савла. Декілька років назад ми вивчали цілий квартал уроків суботньої школи, який називався «Життя Павла». І ми досконало вивчали життя цього великого апостола. Але сьогодні я хочу зосередити увагу на Ананії. Це Божа людина, яка почула Слово Господнє у видінні. Але в той самий момент Ананія починає вагатись, сперечатись, ще раз запитувати Господа. Такі слова він каже: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив Твоїм святим в Єрусалимі». Часто й ми в своєму житті можемо нагадувати Господи, Господи, ну я ж знаю, що воно так і так. А чому ти пропонуєш, щоб я зробив те, що мені не вкладається в голові? Тому що Господь краще знає за нас. У 16 вірші написано так: «Тому, що я покажу йому стільки, скільки він має постраждати за моє ім'я». Хто має постраждати? Апостол Павло. Декілька запитань, які я би хотів з вами разом обговорити і знайти правильні відповіді. Перше запитання. Чи став Павло вибраною посудиною? Звісно, став, і Господь поміняв його з ярого гонителя. Він став ревним учнем, апостолом Ісуса Христа і багатьох людей, особливо з язичників, навернув до Божої церкви. Наступне питання. Як і написано, що буде страждати за Боже ім'я. Чи страждав апостол Павло? Звісно, і неодноразово. У Бога є Савли, які стають Павлами. У Бога є також Ананії, які повинні що робити з цими людьми? Навертати їх до Божої церкви. Ми навернулись до Господа, хто декілька років назад, хто, можливо, цього року посвятив своє життя Господу, хтось, можливо, від народження служить Господу. І ми повинні зрозуміти, що Господь хоче, щоб ми могли помагати таким людям навернутися. На перший погляд, ми можемо складати неправильну думку про людину, але коли будемо відчувати за допомогою Святого Духа, що треба цій людині сказати, пояснити Слово Господнє, то давайте не будемо сперечатись, тому що у Господа є вибрані посудини, як написано про Павла, які хочуть служити йому, але, можливо, їх просто потрібно на правильне русло направити.
Наступне питання. Чому Господь, коли зустрів апостола Павла, не все йому розказав? Для чого була потрібна церква? Чому потрібно йому було декілька днів побути на самоті, а потім зустрітись з Ананією? Я знайшов відповідь, вона записана в книзі «Діяння апостолів», сторінка 81, 5 абзац. Таким чином, Ісус підтвердив авторитет і владу своєї церкви, приєднавши Савла до своїх працівників на землі. Христос мав тепер церкву як свого представника на землі. Їй належало скерувати розкаяного грішника на дорогу життя. Отож, дорогі друзі, дорогі учні Ісуса Христа, декілька хвилин, коли ми досліджували Слово Господнє, ми могли зрозуміти, що Господь бажає людей навернути до себе, як Савла, який невдовзі став апостолом Павлом. Господь хоче, щоб ми були, як і Ананія, навертали людей до Господа. І ще одна є обітниця, одне велике благословіння для нас, воно полягає в наступному. Ми, як церква, повинні разом організовано проповідувати світу, і таким способом багато людей зможуть приєднатися до церкви Господньої, і разом будемо прославляти Його ім'я і тут на землі, і в вічності, коли Господь прийде за нами. Божих вам благословінь. Амінь.